Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка, ви що показились, коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглиб країни, Орда, пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись, л'єте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, які підроблені нищить окупантів. І тренований фірм два маленька. Люди, я вас прошу пошити мої зверті. Що з вами сталося? Попереду дочекаємо важкі ворожі наступ, такі як ті, кови зараз весь час повноважний вторгнень. Люди, зрозумійте, все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесну на кого, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе, просять хлопці, не для себе.